Доброго ранку, шановні сміляни. 29 лютого, 9:50. Входимо в прямий ефір. Готовий відповісти на запитання. Коротко доповім про стан справ у місті. На сьогоднішній день у нас теплопостачання відбувається без змін. Слава Богу, немає ніяких поривів, тому централізоване теплопостачання у нас подається відповідно у всі заклади бюджетної сфери, у всі комунальні установи, ну і, звичайно, до фізичних споживачів, до приватних споживачів, у кожного є опалення в місті. По водопостачанню також відбувається у нас цілодобове централізоване водопостачання, відбуваються ремонтні роботи на нашому каналізаційному колекторі. Дійсно, там великий масштаб роботи, близько 200 метрів каналізаційного колектора пошкоджено. Я думаю, ви бачили, хто мав змогу дивитися в засобах масової інформації об'єм робіт. Наше підприємство самостійно виконує ці роботи, допомагає СКП «Комунальник» технікою. А так, тільки ми закупуємо труби, вже закупили труби, буде заміна труби по вулиці Мічуріна, зокрема. На сьогоднішній день перекритий рух по вулиці Мічуріна, першочергово зробимо по вулиці Мічуріна і далі будемо продовжувати. Близько 200 метрів труби буде замінено на каналізаційному колекторі. Нагадаю, що 1000 мм труба – це метрова в діаметрі труба, великий об'єм роботи, великі капіталовкладення. Вчора відбулася сесія Смілянської міської ради, з бюджету були виділені кошти на закупівлю, зокрема, техніки, на закупівлю труби, на закупівлю відповідних матеріалів, тому будемо виконувати роботи власними силами. Але водопостачання і водовідведення в нас без змін цілодобово надається. Якщо будуть якісь тимчасово перекриття водопостачання або обмеження, ми будемо обов'язково повідомляти. В іншому водопостачальне підприємство працює без змін. Було запитання з приводу тарифів на водопостачання. Дійсно, підприємство подало на розгляд виконавчого комітету нові розрахунки по тарифу на водопостачання. Вони знаходяться зараз в тарифному відділі, скажімо так, досліджуються, обраховуються. З приводу того, що 2 роки війна і чому у нас дорожає водопостачання, ну, відповідь у мене коротка і тільки два фактора можу назвати, чи три, які вплинули на збільшення тарифу, можливе збільшення, да, якщо виконавчий комітет проголосує і підтримає збільшення тарифу. Це рост ціни на електроенергію. Більше як на 50%, здається, ну, 40 точно, збільшення росту мінімальної заробітної плати, тому що працівники також працюють по мінімальній заробітній платі і розрахунок від мінімальної заробітної плати, і збільшення витрат на паливно-мастильні матеріали – це три основні складові, які впливають на вартість тарифу. Нагадаю, що електроенергія у нас в минулому тарифі була закладена з розрахунку, здається, 3 гривні 20 копійок за 1 кіловат.
Нинішня закупівля електроенергії підприємство здійснює більше 5 гривень за 1 кВт, тобто 5 гривень, там, здається, 60 чи 70 копійок. Коли будуть розглядатися тарифи, ми обов'язково зробимо сюжет тарифної комісії або засідання виконавчого комітету, обов'язково покажемо і будуть задавати запитання безпосередньо керівництву ВодГео, і вони будуть свій тариф захищати. Але поки що тариф у нас без змін на сьогоднішній момент, і ми по тарифу 2022 року сьогодні люди сплачують, і ми живемо по тарифу 2022 року. З приводу роботи СКП «Комунальник», ми всі бачимо, погода вже весняна. Ми всі готуємося до весни, до благоустрою нашого міста. Підприємство здійснює благоустрій нашого міста, зокрема, розчищено вже два кладовища від чагарників, від зарослі, це єврейське кладовище і кладовище на вулиці Трипільській. Сьогодні підприємство працює на стадіоні «Авангард», розчищає зарослі, кущі, вигрібають. Також, я думаю, хто слідкує, той бачив. Було запитання з приводу, коли доберемося до кута. Доберемося обов'язково, так як я і обіцяв, після стадіону «Авангард» ми обов'язково переїжджаємо в кут, СКП «Комунальник» буде вирізати, вичищати ті зарослі, які в куту. Дуже багато у нас таких місць. І от запитання було під анонсом під прямий ефір. Річка за автопарком, колись був пляж, зараз все заросло. Я звертаюся до всіх небайдужих мешканців, до всіх підприємців нашого міста. Будь ласка, біля своїх підприємств, біля своїх магазинів наведіть лад, будь ласка, поприбирайте, позамітайте, тому що, ну, дійсно там вчора, позавчора обійшов навіть центральну частину нашого міста, ну, в жахливому стані знаходяться біля магазинів благоустрій. Тому поставлено вчора завдання екологічній інспекції всіх обійти, видати приписи для початку. Якщо приписи не будуть реагувати, то будемо, звичайно, накладати штрафи про адміністративне правопорушення. Сьогодні підприємство ще здійснює благоустрій по вулиці Трипільській, по вулиці Уманській. Також буде на розі вулиці Трипільської і Уманській зрізаний той трикутник, той сміттєвий майданчик несанкціонований буде прибраний. По весні працівники СКП «Комунальник» там облаштують клумбу, тому також там інспекція буде чергувати постійно для того, щоб не було санкціонованих сміттєзвалищ, зокрема по вулиці Уманській, по вулиці Трипільській. Тому всіх попереджаю, не ображайтеся, у нас вивезення сміття здійснюється згідно графіків, щотижнево в приватному секторі і, ну, і звичайно, щоденно у багатоповерхових житлових будинках. Тому коротко по життєдіяльності міста все. З приводу...
Там ще було про скверик біля психлікарні, от якщо в продовження теми комунальника.
Так, скверик біля психлікарні.
Ну, дивіться, він знаходиться в більш-менш нормальному стані. Звичайно, там освітлення немає. З приводу освітлення ми пропрацюємо, приймається запитання з приводу освітлення, але скверик ми підтримуємо. СКП «Комунальник» щорічно там проводить роботи і по обрізці дерев, і по вирізці кущів, і по прибиранню. В минулому році ми там, мешканці мікрорайону знають, що ми поставили великий дитячий майданчик для дітей даного мікрорайону. Тому це скверик є, але дійсно вночі він не освітлюється. З приводу освітлення не готовий зараз відповісти. Потрібно обстежити даний скверик, тому обов'язково обстежимо і потім розкажу, чи можливо там зробити взагалі зовнішнє освітлення і чи потребуємо там те зовнішнє освітлення, тому що скверик знову ж таки на радіоприладному заводі, ну, ми знаємо, що всі лавочки закидані сміттям, тому що молодь у нас, на жаль, відпочиває, після себе не прибирає. Тому коротко по благоустрою все. Ще раз звертаюсь до всіх мешканців нашого міста. Давайте зробимо наше місто чистішим, гарнішим, і кожен зробить біля своєї домівки, біля своєї робочого місця, біля своєї роботи. Звичайно, у нас пізніше буде місячник благоустрою, будуть розподілені між підприємствами, установами, організаціями ділянки по прибиранню. Обов'язково будемо прибирати, в тому числі і працівники виконавчого комітету. Зараз поки що тепло, але ми всі розуміємо, що лютий місяць, ще попереду ціла весна, і у нас ще багато роботи і на наших кладовищах нашого міста, зокрема діючих кладовищах. Тому все в процесі роботи, все будемо виконувати.
Тут по ямах на вулиці питання. Вулиця Соборна, 22. Яма і фури їдуть, не можна втриматися в домівках. І також коло обеліска на Шевченка. Пишуть, що теж на вулиці Шевченка великі ями, проїжджають машини і ниряють колесами.
Дивіться, по ямах, ну, готовий відповісти. У нас, ну, дійсно, після зими всі водії знають, що у нас полізли ями на дорогах, як на дорогах державного значення, так і на місцевих дорогах, наших комунальних дорогах. Повірте мені, я сам водій, тому знаю всі ями у нас в місті, по вулиці Трипільській, по вулиці Уманській, по вулиці Комунарській, по вулиці Соборній, по вулиці Жовтневій, колишній Тараса Шевченка, нинішній. Дуже багато у нас ям на дорогах, тому найближчим часом ми проводимо тендер на закупівлю асфальтобетонної суміші. СКП «Комунальник» приступить до роботи, коли настануть відповідні погодні умови. Всі бачили, а хто, можливо, не бачив, ми декілька разів усували ямковість, зокрема по вулиці Героїв Холодноярців, по вулиці Перемоги, так званим холодним асфальтом, але це до першого дощу, тому він не тримається. Ми будемо чекати погоду і вже гарячим асфальтобетоном будемо виконувати ці роботи по усуненню ямковості, тому прошу всіх дочекатися, вибачаюсь за незручності, але ну, отак у нас після зими щороку, в принципі, але в цьому році якось така зима була, що мороз плюс багато дощів було, у нас дуже багато з'явилося ям на дорогах. Ми обов'язково знаємо про ці всі ями, обов'язково будемо усувати ямковість силами СКП «Комунальник». Жодних підрядних організацій сторонніх ми наймати не будемо на усунення аварійної ямковості, але прошу всіх почекати, згодом ми обов'язково це все зробимо.
По грейдеруванню також ставлять питання, куди звертатися, ну і повідомляють, що потребує вулиця Курчатова, і також на Поштовому писали, що теж просять про грейдерування.
Будь ласка, я прошу, ну от буквально я вчора цікавився в СКП «Комунальник», чи є заявки на грейдерування, профілювання вулиць. Будь ласка, в управління житлово-комунального господарства або в нашу диспетчерську службу. Ми сьогодні ще раз поновимо номера телефонів всіх відповідних і в телеграм-каналі я розмістимо і в Фейсбуці, і в телеграм-каналі моєму особистому, розмістимо диспетчерські служби наших комунальних підприємств і відповідних організацій. Тому, будь ласка, давайте заявки в управління житлово-комунального господарства. На сьогоднішній день у нас грейдер в справному стані, грейдерист є, тому готові виконувати роботи по профілюванню. Будь ласка, в управління житлово-комунального господарства заявки, телефони ми обов'язково сьогодні розмістимо. Телефонуйте, давайте заявки, ми будемо виїжджати. Сьогодні погода сприяє дійсно профілюванню вулиць. Вчора деяку роботу зробили в місті на минулому тижні. Звичайно, і за, і проти є профілювання вулиць, зокрема по вулиці Віри Гордієнко. Ну, зверталися, що поганяли калюжі. Ну, поки нема асфальтобетону, на жаль, ми тільки можемо профілювати вулиці і виконувати роботи в цьому році по укладанню нового асфальтобетону і ремонту вулиць ми не будемо, тому що нам в цьому році не дозволяє, по-перше, бюджет, по-друге, ми всі намагаємося і хочемо наблизити перемогу. Тому от було запитання з приводу харчування і відсотку сплати за харчування. Вчора відбулася сесія, чи прийняли новий відсоток сплати за харчування. Не прийняли новий відсоток, він у нас залишається 70 на 30, 70% це плата батьківська і 30% це плата з бюджету. Харчування у дошкільних навчальних закладах, пільгові категорії дітей у нас харчуються безкоштовно. В загальноосвітніх школах перші, четверті класи також харчуються за кошти співфінансування, але пільгові категорії харчуються безкоштовно. Нагадаю, що у нас пільгових категорій дітей ми розраховували в відсотковому значенні, близько 30% дітей у нас користуються пільгами, за які сплачує міський бюджет.
Тому по харчуванню у нас запущено харчування майже у всіх навчальних закладах, крім одного навчального закладу. Ми зараз працюємо знову ж таки з підприємцем, який би запустив, а так у всіх навчальних закладах міста, скажімо так, на 95% запущено харчування, харчування здійснюється. Але відсоток не змінився. Нагадаю, що ми вчора з депутатами проголосували зміни до бюджету, які ми передбачили 8 мільйонів 600 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України, на сили оборони нашої країни. Це субвенційні кошти будуть надаватися, закуповуватися дрони, мавіки, відповідне технічне обладнання, яке потребують військовослужбовці. Тому максимально спрямовуємо кошти. На минулій сесії ми виділили 5 мільйонів гривень, на цій сесії 8,6 мільйонів гривень, тому вже 13 мільйонів 600 тисяч гривень ми передбачили для Збройних сил України, хоча у нас, і нагадаю, забраний податок з доходів фізичних громадян, зокрема з військовослужбовців, грошове забезпечення в міський бюджет не надходить, воно надходить 100% до державного бюджету. Але я дякую депутатському корпусу, дякую своєму колективу, що ми знаходимо можливість все ж таки винайти ці кошти і спрямовувати на підтримку Збройних сил України.
Просять освітлення на вулиці Василя Симоненка, 47. 51 будинок звертався у комунальник ще у листопаді. Казали, що на найближчий час зроблять, але по цей день, а до війни світло було.
Василя Симоненка, 47. Я, звичайно, записав, але в подальшому я передам обов'язково ваше прохання в СКП «Комунальник», але в подальшому прошу, що у нас на контролі СКП «Комунальник» перебуває управління житлово-комунального господарства, тому всі заявки давайте або в диспетчерську службу, або в управління житлово-комунального господарства, обов'язково будемо реагувати. У нас вишка є, ліхтарі є, все необхідне обладнання є, люди є, тому обов'язково будемо, в кого немає де освітлення, звертайтеся, обов'язково будемо виїжджати і виконувати заявки.
Питають вікна на Гречківці, коли буде остання партія?
На Гречківці вікна обіцяють на наступному тижні вже обов'язково будуть вікна. Ми щодня на зв'язку з виробником, тому залишилось там небагато, близько 60 вікон. На наступному тижні обіцяють повністю закрити вже всі вікна і встановити вікна, ті, які недовстановлені на мікрорайоні Гречківка.
Нагадують, що знаку так і не встановили біля містка на захисників України.
Приймається запитання, що знак до сих пір не встановлений. Нагадаємо, транспортній комісії. Я не готовий сказати, чи там потрібен, чи не потрібен знак. Це, відповідно, транспортна комісія приймає рішення, приймається запитання. Я вибачаюсь, минулого, можливо, разу, коли зверталися, не відреагували. Я не готовий відповісти. Я задавав питання управлінню житлово-комунального господарства, але не готовий зараз відповісти, на якій стадії виконання знаходиться дане питання.
І на Трипільській так і не відновили, писали, що знак, що фурам заборонено в'їзд, там, де дитячий майданчик.
У вихідні дні відмінили останній рейс автобусу номер 41. Як людям добиратися з роботи ввечері з Шевченкова на Загреблю?
Автобус номер 41, вихідні дні.
41, да.
Який час? Останній рейс?
Останній рейс, да, останній рейс відмінили.
Дякую за запитання. Поговоримо з перевізником. Не готовий знову ж таки відповісти. Вперше чую це запитання. Тому поговоримо і наступного разу обов'язково я скажу або
Більше нема запитань.
якщо немає запитання, щиро хочу подякувати всім силам оборони нашої держави, Збройним силам України, волонтерському нашому руху в нашому місті. Бажаю всім миру, спокою, злагоди, добра, ну і, звичайно, миру і перемоги нашій країні. Тому слава Україні!